Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог. Приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 17 квітня або на загаданий вами період. Сьогодні, дорогі друзі, вас хвилюватиме тема спокуси, і це може прийти зненацька, у когось дуже свідомо. Но перед нами постать диявола у вигляді дівчини у білій сукні. Рідні мої, ну, диявол дає нам спокуси лише заради одного, щоб ми перевірили себе на міцність, на силу волі. Ну, це алкоголь, наркотики, аморальність, обмани, зради, злочини, порушення закону, тіньової угоди і багато інше. У результаті людина починає вантажитися у порочному колі, отруюючи життя в сім'ї та особистих стосунках, тобто навколо себе. А з огляду на складну напружену обстановку вони рахують, що війна все спише. Однак саме руйнування, дорогі друзі, зупинити буде ой як важко. І тому хтось шукає от джерело вічної насолоди, а хтось гине на фронті, як ми бачимо на наступній карті. Ну, це бійці Турецької імперії, яка вже була приречена, але навіть зазнавши поразки, оці мужні люди не впали духом, а зробили так, щоб країна не загинула. У нас завжди, рідні мої, залишається шанс, щоб виграти війну, а також почати управляти розумно своїми інстинктами, тобто перемогти самого себе. Ну, можу сказати, що цей етап не буде блискавичним, і швидше за все він буде тривалим, дорогі друзі. І в якийсь момент ми підійдемо до рубежу, де визначать нашу гріховність чи праведність, і кожен отримає то, що заслужив, чи покарання, чи нагороду. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.